Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. ковід дев'ятнадцять наступає. Застереження лікарів. Оновлення оргтехніки і меблів ЦНАПу. В Кіровоградській області спостерігається різке підвищення захворювання на коронавірус. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Найбільше хворих у Кропивницькому – двадцять шість. Загалом на амбулаторному та стаціонарному лікуванні у закладах охорони здоров'я області знаходиться сто двадцять два хворих на коронавірус, з них чотирнадцять дітей. Докладніше далі.
Підйом захворюваності розпочався впродовж останніх чотирьох тижнів, коли було зареєстровано за тиждень спочатку шість випадків, потім одинадцять, потім тридцять п'ять і на минулому тижні дев'яносто два випадки відповідно. Всі випадки підтверджені методом полімеразно-ланцюгової реакції у вірусологічній лабораторії. До середини липня в області щотижнево реєструвалося від двох до чотирьох випадків за тиждень. На жаль, за останні два тижні ми зареєстрували три летальні випадки, коли від ускладнення ковід дев'ятнадцять померли дев'яносточотирьохрічна жінка із Знам'янської територіальної громади, яка мала тяжку форму пневмонії, шістдесятичотирьохрічна жінка із Світловодської територіальної громади і на останньому тижні п'ятдесятишестирічна жінка з Олександрівської територіальної громади. У всіх них прижиттєво був діагностований ковід дев'ятнадцять. На сьогодні найбільше хворих у місті Кропивницькому, їх двадцять шість, із них п'ятеро дітей. Загалом на амбулаторному і стаціонарному лікуванні знаходиться на сьогоднішній ранок сто двадцять два хворих з коронавірусною хворобою, із них чотирнадцять дітей. Ми сьогодні говоримо про те, що різке підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять, воно відбулося не лише у Кіровоградській області, а, як видно за інформацією Міністерства охорони здоров'я України, засобів масової інформації по Україні відбулося різке підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Якщо, наприклад, порівняти червень місяць в Україні захворюваність на ковід дев'ятнадцять, то це було дві тисячі випадків у червні місяці по всіх регіонах України сумарно. В липні суттєве зростання майже дванадцять тисяч. Щеплення проти коронавірусної хвороби, то сьогодні вакцини, які є в Україні, вони дієві для використання і для вироблення імунітету при усіх субваріантах і омікрону, тому що у нас сьогодні в Україні, в тому числі в Кіровоградській області, є вакцина Комірнаті, яка саме називається Комірнаті Омікрон дитяча і Комірнаті Омікрон для дорослого населення.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами Олександрійський ЦНАП отримав сучасну оргтехніку та меблі. Отримали також мобільні валізки, тож незабаром адміністратори ЦНАПу зможуть надавати послуги на виїздах. Детальніше про послуги та надходження в інтерв'ю зі Світланою Яременко. Вже незабаром фахівці ЦНАПу, озброєні мобільними валізами, зможуть надавати послуги на виїзді. Така практика використовується вже в інших містах. Зараз розроблюють механізм використання валіз в Олександрії.
Ми плануємо запустити мобільні валізи. Це переїзні робочі місця адміністраторів. Отримали ми їх за грантовою заявкою ю ес ей ді, дві валізи мобільні. Ми матимемо можливість виїхати до маломобільних груп людей, а також віддалені населені пункти, туди, де складність пересування громадян або, наприклад, незручно людині добиратися до ЦНАПу у зв'язку з транспортною розв'язкою. Вона подає заявку до рецепції ЦНАПу. Зараз розробляється регламент роботи адміністратора, який буде відповідати за мобільну валізу. Є вже напрацьована практика в інших містах, де отримана була валіза з дві тисячі двадцять другого року. Масове впровадження даної послуги набуло актуальності в момент введення військового стану, тому що людям було незручно самостійно добиратися до ЦНАПів, транспортні розв'язки були пошкоджені, тому е, було розроблено і програмне забезпечення для даних мобільних валіз, підв'язано під програми ЦНАПів, і впроваджено нормативний документ, який дає можливість нам е, в межах законодавства виїхати додому до суб'єкта звернення, отримати від нього замовлення і роздрукувати відповідний документ, який там підтверджує факт його звернення. Не стосується це послуга, не будемо приймати по даному мобільній валізі на реєстрацію, на реєстрацію транспортних засобів і на оформлення паспортів. Всі інші послуги будемо намагатися запровадити через мобільну валізу.
Поступово оновлюються і меблі центру, оргтехніка тощо, завдяки меморандуму з міжнародними партнерами.
У дві тисячі двадцять третьому році було підписано меморандум з грантовою організацією ю ес ей ді, за якою ми отримали матеріальну допомогу щодо поліпшення організації надання адміністративних послуг та покращення матеріально-технічного стану приміщення. Ми отримали меблі і отримали оргтехніку, той, якої не вистачало для посилення роботи даного на ЦНАПу та віддалених робочих місць, тому що у нас селищ, по селищах є віддалені робочі місця, які, місця, якими ми також опікуємося, намагаємося створити зручні умови і для адміністратора, і для суб'єктів звернення, забезпечити їх тією оргтехнікою, тією потужною оргтехнікою, яка б могла швидко опрацьовувати кожне звернення. Ну і справа в тім, що ми бачимо, що дуже багато е, послуг переводиться в режим сканування документів, тобто цифровізація йде. І потрібно ставити потужні скануючі Засоби для того, щоб адміністратори могли швидше відсканувати перелік документів від громадян. Це соціальний напрямок, реєстрація місця проживання, там обов'язково оригінал документа і сканування цього документа.
Центр надання адміністративних послуг отримає також серверне обладнання.
Через програму ю ес ей ді нам забезпечено придбання серверу, який дасть можливість перенести власні реєстри з умовою захисту інформації і взаємодіяти з загальними державними реєстрами, швидко передаючи інформацію з нашого реєстру до загальнодержавних реєстрів. Це полегшить роботу адміністраторам в обробці звернення і передачу інформації до загальнодержавних реєстрів.
Зараз відповідний сервер установа орендує, незабаром отримає власний з відповідним захистом. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі.